Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід на ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, як дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора, та й став гонити додому. Тільки став до воріт доганяти, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, не пила я і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день, ввечері стала догонити до двору, а дід вже стоїть на воротях в червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От той дід так уже розсердився, прогнав і бабу. На четвертий день погнав уже сам козу пасти. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла».
От тоді дід і розсердився, пішов, взяв кочергу і почав козу бити. А вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в його хатці. Зайчик і питає: а хто? Хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки. А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену, боюся. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, вовчику-братику, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав, та не вигнав. Адже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я, коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюся.
Зайчик знов пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав. А ти що? Отже, вижену. Побігла лисичка до хати та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалася. Ні, каже, зайчику побігайчику, не вижену, боюся. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак, та й питається: чого ти, зайчику побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а ти то що? Отже вижену. От поліз рак у хатку та й питається: а хто хто в зайчиковій хатці живе? А коза з печі: я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та. А я рак неборак, як ущипну, буде знак. Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От зайчик зрадів, прийшов у хатку та так уже ракові дякує, та й став жити у своїй хатці.